Дорогі брати і сестри, вітаю вас, мир вам. Ми маємо прекрасну новину. Бог подарував нам милість свою і пройшла підліткова школа сімнадцять днів благословенно. Щодня дітки слухали Біблію чотири години. Після обіду вони мали дозвілля, рукоділля, екскурсії, вечірні ранкові молитви. Також їх відвідували місцеві пастори, молилися з ними, душеопікунська бесіда. Багатьох із них Бог похрестив Духом Святим. За цих сімнадцять днів Господь їм дав дуже багато. А вже скільки їхні серця прийняли, то Господь знає. Але переміна, очевидна, була в багатьох-багатьох. Я інформую вас цією чудовою подією і закликаю, шановні пастори, якщо у ваших церквах не налажена робота з підлітками, перегляньте цей момент, тому що це саме той останній час притчі Соломона двадцять два шість настав юнака на початку дороги його. Оце воно в підлітковому віці, ще вони приймають настановлення, ще вони стовідсотково не сформували свій шлях в доросле життя. Ще можна поправляти, направляти і наставляти. Тому благаю, організуйте такі вчення для них. Не так, щоб цілий день бігали, м'ячика гуляли, відпочивали. Це, може, маленькі дітки, а дійсно, щоб півдня було навчання, здорова біблійна наука. А також батьки. Вашу роль ніхто не замінить. Не пастор, не церква, не підліткова школа. Від вас також багато залежить, щоб у підлітковому віці дати їм належну увагу, належне вчення, належну настанову, належний приклад, щоб вони в доросле життя прийшли вже бадьорі, мужні, сильні і могли, як Давид, в особистому, приватному житті розривати льва і медведя. І тоді в публічному житті переможуть Голіафа. Хай Бог благословить усіх наших діточок, особливо підлітків. Божих вам благословень.